ЗІРКА ЕРЦґАММИ. Розділ із роману Сергія Оріанця «Чотири подвиги». Читає Анастасія Чаленко. Непомітно закінчилася весна, і літо розкинуло над містом свої теплі обійми. Антуан і Софі здали літню сесію, іспити, що здавалися нескінченними, нарешті залишились позаду. Тепер у них з'явився час для розгадки таємниці, яка не давала їм спокою – як визволити царів із задзеркалля. Після першої зустрічі Софі з Вортимером, Леонідом, Даєю та Енріке їхні зустрічі стали регулярними. У тьмяній кімнаті на горищі вони годинами дискутували про філософію, мистецтво і політику. Софі приносила свій скетчбук, показуючи замальовки вулиць, людей і навіть Антуана. Його задумливе обличчя, схоплене олівцем у мить, коли він не помічав її погляду. Царі бурхливо реагували, то хвалили її штрихи, то сперечалися, чи гарний малюнок. Інколи суперечки заходили задалеко. Софі гнівно заявляла, що більше не покаже їм жодного аркуша, але швидко остигала. Насправді ж критикували вони не її роботи, а світ, який так змінився від часів їхньої пам'яті. Одні зміни, як джинси чи музика, викликали у них захват. Інші, як шумні машини чи пластикові пляшки, щире здивування. Одного теплого літнього вечора, коли сонце ховалося за обрієм, заливаючи кімнату багряним світлом, Антуан та Софі черговий раз піднялися на горище та викликали царів. Повітря пахнуло пилом і цвітом каштанів за вікном, а дзеркало ритмічно вібрувало. Софі, тримаючи скетчбук під пахвою, рішуче обвела всіх поглядом. «Слухайте, хлопці», – твердо почала вона, злегка посміхаючись. «Ми тут тріпаємось про всяке, а пошуки наші на нулі. Треба замотити план дій, реально. У нас же повний безлад. На чому ми фокусуємося, що відкладаємо? Ми з Антуаном відмазувалися сесією, але тепер канікули, і я хочу, щоб ми врубили турборежим». Антуан кивнув, його пальці нервово стиснули край столу. Софі права, тихо, але рішуче додав він. Ми з нею, технарі, любимо, коли все розкладено по поличках. Та годі вже блукати в темряві. Давайте влаштуємо мозковий штурм і нарешті складемо план. Софі всміхнулася, її очі блиснули ентузіазмом.
Коротше, продовжила Софі, давайте, наприклад, вже зганяємо за тим ключем дракона в монастир. У нас же все на руках. Локація, де скринька, кулон, який монахам показати. Вони чекнуть, що він не фейковий, і віддадуть ключ. Чого ми тягнемо кота за хвіст? Слова Софі впали в тишу, мов камінь у воду, і раптом кімната вибухнула обуренням. Та що я чую? Вортимер грюкнув кулаком по невидимій поверхні дзеркала. Ви знали, де ключ, і мовчали? Я б тих монахів притиснув до стіни, і ключ був би наш без жодних кулонів. Це зрада, Антуане. Леонід склав руки на грудях і кинув пронизливий погляд на хлопця. Ти приховав правду, а план без довіри – ніщо. Дая певний час стояв мовчки, але його пальці судомно стиснули край плаща, ніби стримуючи бурю всередині. Коли він нарешті заговорив, голос різав, як лезо. Ми тут сидимо століттями, а ви граєтеся в хованки. Чому ти мовчав? Енріке кинув на Антуана погляд, сповнений блискавок. Ти водив нас за носа, а я не з тих, хто прощає. Ой, Софія підняла руки, її щоки спалахнули від ніяковості. Я думала, ви всі в темі. Ми просто намагалися зібрати якомога більше інфи, правда ж, Антуане? Антуан відчув, як жар заливає його обличчя. Він ступив уперед. Так, звісно, я знав про ключ, зізнався він, опустивши очі. Але я боюся йти за ним. Ключ – це не просто річ. Він сповнений небезпечної сили, що спотворює розум владою. Мадам Анна попереджала мене, мало хто здатен встояти перед його впливом. Я не впевнений, чи зможу опиратися його силі, чи не піддамся темряві, що він пробуджує. До того ж, Люций, Анна та книги з бібліотеки натякають, що ключ – хранитель завіту. І він не розриває портали між світами, а лише підсилює бажання того, хто його тримає. А ці бажання можуть знищити. Анна сховала його в монастирі, аби він більше не завдав лиха. Монахи передають цю таємницю з покоління в покоління і віддадуть скриньку лише тому, хто покаже медальйон. Він витягнув кулон із кишені, його метал блиснув у світлі. Але встояти перед ключем може лише той, чия душа чиста. А я не знаю, чи моя така. Мене охоплює тривога щоразу, коли думаю про це. Що, як я не той, ким себе вважаю?
Антуан стиснув кулон сильніше, відчуваючи, як його холод пронизує шкіру, і додав тихо. Може, я боюся не ключа, а себе, того, ким можу стати. Запала важка й густа тиша. Софі нервово озирнулась та хихикнула, намагаючись розрядити напругу. Ну, якщо Антуан стане тираном із ключем, я просто замалюю його в скетчбуці. Такий собі дракончик із короною, сказала вона, і її жартівливий тон змусив усіх видихнути. Та вже за мить голос Софі став тихшим, серйознішим, і вона глянула на Антуана з теплом в очах. Серйозно, Антуане, я не хочу, щоб ти так заганявся. Ти для нас усіх як маяк, окей? Врубаєшся? Ну, типу, світло надії. Вортимер гучно розреготався. Круто ти валиш, мала! Вигукнув він. Сучасний сленг чомусь страх як подобався йому. З таким настроєм ми точно вигребемось, без базару. Леонід помітно всміхнувся, а Енріке тихо хмикнув. Софі всміхнулася у відповідь, але її погляд став задумливим. Слухайте, а пам'ятаєте, старець тріпався про 24 години? Запитала вона, переводячи очі на царів. Може, якщо розчехлити, як це працює, ви зможете зайти в наш світ на своїх двох? Влучна думка, кивнув Дайє. Якщо хтось із нас вибереться хоча б на добу, то забере ключ із монастиря. Так Антуану не доведеться ризикувати. Оце план! Вигукнув Вортимер, і його очі загорілися. Антуан уже був у задзеркаллі і повернувся. Може, ми теж так зможемо? Він зайде сюди, а хтось із нас у його шкуру. Антуан насупився, але кивнув. Технічно це можливо, сказав він. Але як це здійснити? Софі раптом ляснула себе по лобі. Та блін, брошка Люція ж! Вигукнула вона. Кулон Анни – це пропуск до ключа, а брошка... Люцій не просто так кинув її Антуану через віки. Вона точно щось мутить. Вортимер гмикнув, його очі блиснули цікавістю. Точно, мала, прогудів він. Люцій не просто шмаття розкидав. Треба розібратись, що воно таке.
Того вечора всі зійшлися. Ключ до плану у брошці Люция. Антуан і Софі вирішили наступного дня піти до бібліотеки, щоб докопатися до відповідей. Наступного ранку сонце ледь пробивалося крізь ранкову імлу, коли Антуан і Софі сиділи в холі готелю, попиваючи каву. Аромат свіжозмелених зерен змішувався із запахом старовинних меблів. За стійкою портьє перебирав папери, іноді поглядаючи на гостей, немов читаючи їхні думки. Софі, тримаючи чашку в руках, кинула погляд на Антуана. «Сьогодні в бібліотеці розкопаємо все про брошку», – сказала вона тихо. «Може, там хоч щось знайдемо». Антуан кивнув і витягнув із кишені брошку Люция, поклавши її на стіл. Рубін блиснув у променях ранкового світла, кинувши кривавий відблиск на дерев'яну поверхню. Портьє спинився, підвів голову і уважно придивився. Його очі спалахнули зацікавленістю, і він зробив кілька кроків уперед. «Вибачте, що втручаюся». Голос чоловіка звучав тепло, без нотки зверхності. Але цей камінь, він нагадує мені одну дуже давню історію. Софія Антуан обернулась до нього. «Яку саме?» – запитав хлопець. Портьє провів рукою по підлокітнику стільця, ніби обдумуючи слова. Давно, ще років 300 тому, в наших краях жив граф Сен-Жермен. Людина загадкова, алхімік, дослідник темниць буття. Він казав, що втратив дружину і не зміг із цим змиритися. Кажуть, він намагався повернути її, не фізично, але хоча б душу. Писав дивні книги, проводив експерименти. Він зупинився, перевіряючи їхню реакцію. Якось я натрапив на стару гравюру з його портретом, і знаєте що? У нього на грудях була точно така ж брошка. Софі повільно поставила чашку на стіл. Їхні з Антуаном погляди зустрілися. «Ви думаєте, що це та сама?» – запитала вона, і її голос тремтів від хвилювання. Портьє знизав плечима. «Не знаю», – чесно відповів він. «Але якщо це так, то у його записах можуть бути відповіді. Кажуть, він проводив обряди, навіть запрошував жінок, щоб тимчасово вселити в них душу своєї дружини. Хто зна, що саме він там робив, але раз ви цікавитеся подібними речами, вам варто зазирнути в бібліотеку. Деякі його рукописи збереглися.
Він говорив буденним тоном, але Софі відчула, що за його словами ховається більше. Антуан сховав брошку в кишеню. «Дякую», – коротко сказав він. «Сподіваюся, ви знайдете те, що шукаєте», – відгукнувся портьє і повернувся до своїх справ, залишивши їх із новими запитаннями. Не гаючи часу, Антуан і Софі чимдуж помчали до бібліотеки. Шлях від готелю був недовгим, але сповненим літньої магії. Вони йшли вузькими вуличками, де бруківка виблискувала від роси, а повітря пахнуло свіжоскошеною травою і теплим асфальтом. Каштани гуділи бджолами, а вітерець гойдав їхнє листя, кидаючи тіні, що танцювали, мов спогади минулого. Мимо проносились велосипедисти, діти з морозивом ганяли на самокатах, а старенькі кав'ярні манили запахом свіжоспечених круасанів. Антуан і Софія йшли мовчки, але їхні кроки звучали в унісон, ніби їх єднала невидима нитка передчуття. Бібліотека виросла перед ними, наче маяк знань. Її фасад вражав. Сучасний, прозорий, динамічний, він ніби кликав увійти у світ таємниць. Скляні панелі, що міняли відтінки від блакитного до бурштинового, створювали ефект легкості, а бетонні колони додавали величі. Аркові прорізи входу – відгомін класичних бібліотек, сплітали минуле і майбутнє. Крізь прозорий фасад виднівся атріум. Просторий, залитий світлом зі стелажами, що тяглися до стелі, мов дерева знань. Уночі, як казали, фасад ставав полотном для світлових проекцій, цитат, рукописів, інсталяцій, перетворюючи бібліотеку на театр під небом. Це місце було символом інтелектуальної еволюції, що надихало кожного, хто проходив повз. Усередині бібліотека вражала не менше. Високі стелі з відкритими балками, залиті світлом від вікон, створювали відчуття простору. Дерев'яні полиці пахнули воском і старими сторінками, а повітря гуділо від шепоту і шелесту паперу. Софі аж мимоволі ненадовго завмерла від захвату. Вони підійшли до стійки, де сидів бібліотекар, худорлявий чоловік із сивим волоссям і втомленими очима. Його постать здавалася такою ж старою, як і книги довкола. Антуан і Софі замовили томи графа Сен-Жермена, і в повітрі відразу відчулося напружене очікування. «Ще одні сектанти», – буркнув бібліотекар. «Скоро в місті не залишиться жодної чорної кішки».
Антуан хотів заперечити, але Софі хихикнула, стиснувши його плече. Він промовчав, подумавши, яка різниця, що він собі нафантазував? Головне – книги. Незабаром бібліотекар приніс їм пожовклі томи, що пахнули пилом та нафталіном. Годинами друзі гортали сторінки за столом біля вікна, де сонячні промені малювали золоті смуги на підлозі. І нарешті Антуан натрапив на розділ «Ритуал зірки Ерцґамми та дзеркала душ». Його серце забилося швидше, коли він почав читати вголос. Щойно дивні чужі слова, світло розбите, шлях повернуто, зірвалися з його вуст, сторінки здригнулися, а пил зависнув у повітрі, ніби час зупинився. Софі відчула слабкий гудучий звук у свідомості, схожий на відлуння дзеркала на горищі. Так виглядав запис. Ритуал зірки Ерцґамми та дзеркала душ, запис графа Сен-Жермена. Я пишу ці рядки не для всіх, лише для того, хто знайде їх у відповідний час. Знає це знання, здобуте через століття. У глибокій тиші ночі, коли світло місяця ковзає сріблястою доріжкою по мармуровій підлозі, а повітря наповнене шепотом віків, я стою перед дзеркалом. Його гладь не скло, а безодня й двері водночас. У його глибинах відображаються тіні, що колись жили, і ті, що шукають вихід. На столі, вкритому чорним оксамитом, лежить зірка Ерцґамми. Дванадцятикутний знак, що обертає коло між світами. Я проводжу пальцями по її металу, і під ними тремтить енергія давніх цивілізацій. 12 граней, 12 ключів межі буття і відображення. Рубін у центрі випромінює силу, що могла б освітити місто. Завдяки їй диво стає дійсністю. Свічки, розставлені в строгому порядку, тремтять у такт невидимим хвилям, кидаючи тіні, що танцюють, мов привиди. Холод пробігає по шкірі. За мною стоїть хтось із іншого боку. Той, хто чекав. Я вимовляю слова, що не належать мові живих. Світло розбите, шлях повернуто. Кров і світло відчиняють браму.
Дзеркало черніє, ніби тоне у відображенні. Із тьми проступає постать, напіврозмитий силует, позбавлений ваги і часу. Він не належить цьому світові, але жадає його. Тепер зірка Ерцґамми вирішує, чи гідний він життя знову. Що є душа, тінь чи світло? І чи маємо ми право вирішувати, кому жити? Я проводжу стилетом по долоні. Краплі крові достатньо. Метал нагрівається, дзеркало тріщить, як лід навесні, і повітря змінюється. Перенесення, мить і вічність. Душа тінь знаходить притулок у тілі іншого. В його очах тремтить відблиск задзеркалля, але за хвилину він стане частиною світу. Я загортаю зірку в шовк, стираю кров зі скла. Ніч стихає. Ще одна душа вирвалася. Благословення чи прокляття? Мовчить. Хто знає. Софі різко повернула голову до кутка бібліотеки. Їй здалося, що там промайнула тінь, висока постать у темному костюмі, але куток був порожній, лише тиша гуділа між стелажами. Коли Софі знову випрямила голову, вона побачила на столі записку, якої ще секунду тому не було. Час спливає. Чорні літери ніби пульсували на клаптику паперу, наче їх щойно вивели невидимою рукою. Вона здригнулася. Холод пробіг по спині. Софі промовчала, стискаючи губи, щоб не видати тривогу. «Це воно!» – вигукнув Антуан, його голос відбився луною. Софі сфотографувала сторінки, після чого вони поспішили назад до готелю. Увечері, коли сутінки огорнули горище, Антуан і Софі зібрали царів перед дзеркалом. Скло гуділо, ніби дихало, а тіні царів тремтіли, наче живі. Антуан розповів про знахідку, демонструючи брошку. Граф Сен-Жермен використовував її для обряду, пояснив він. Душа може вийти з дзеркала на 24 години, вселившись у чиєсь тіло. Отже, ми можемо це зробити. Я готовий, гаряче вигукнув Енріке. Його очі спалахнули жаром, ніби він уже бачив себе із ключем у руках. Але Дайя повільно підняв руку, заспокоюючи товариша. Його голос пролунав тихо, але твердо. Ні, я піду. Він зробив паузу, зважуючи слова. Потім глянув на Антуана з тінню співчуття.
Якщо все вийде, я заберу ключ із монастиря. Антуан точно не повинен собою ризикувати. Після довгих обговорень, зваживши всі за та проти і оцінивши ризики, друзі прийняли рішення. Наступного ранку вони проведуть обряд, і Дая стане першим, хто ступить у сучасний світ заради ключа дракона. Антуан стиснув брошку в руці, і раптом рубін у її центрі спалахнув кривавим світлом, кинувши багряний відблиск на дзеркало. Скло здригнулося, ніби вдихнуло цей спалах, і в повітрі зависнув слабкий запах металу, перемішаний з воском. Ледь чутно кожен вдих відлинював прискореним серцебиттям. Усі завмерли, відчуваючи, як магія вже торкається їхніх доль. Якщо вам сподобалось, вподобайка, підписка і коментар допоможуть новим історіям з'являтися швидше.